Ранковий транспортний колапс у столиці. Макрон дав публічну відсіч Трампу і як у Одесі оживають тисячолітні експонати. Про все це і навіть більше розповім уже за мить. Ви дивитеся новини Т С Н онлайн. Я Сергій Моргун, вітаю. Друзі, підписуйтеся на наш канал, ставте лайк та дзвіночок і переходимо до новин. Росія атакувала Україну ракетами та шахедами. На Київщині та Житомирщині четверо потерпілих. Двох дорослих шпиталізували із пораненнями, ще двох дітей із гострою реакцією на стрес. У цих регіонах частково зруйновані приватні будинки та господарські приміщення. Про це повідомили обласні військові адміністрації. Причиною стали російські безпілотники. Також сигнали тривоги над ранок двадцять п'ятого лютого лунали і через ракетну небезпеку. Повітряні сили повідомили про пуски крилатих ракет. Їх здійснили чотири ворожі бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С із району міста Енгельс Саратовської області Росії. Через ранкову повітряну тривогу у столиці стався транспортний колапс. Затори помітні не тільки на дорогах, а й у київській підземці. Свою роботу наземні станції метро відновили лише після відбою. Відтак туди ринув натовп пасажирів. Мережею почали ширитися відео із нескінченними чергами на вхід до станцій метрополітену, через що Дарницю та Чернігівську вимушено закрили повторно, вочевидь через велике скупчення людей. Тим часом можливістю заробити скористалися столичні таксисти. Подорож із лівого на правий берег Києва містянам та гостям столиці могла вартувати до півтори тисячі гривень. Підтвердженням цього став скріншот екрану мобільного застосунку таксі, який розлетівся соціальними мережами. тринадцять людей поранили росіяни цієї доби на Херсонщині. Серед них п'ятнадцятирічна дівчинка. Її забрали до лікарні з мінно-вибуховими травмами та контузією. Поруйновані майже півсотні приватних осель, багатоповерхівка, критична та соціальна інфраструктура. Вісім постраждалих на Харківщині. По Дергачах загарбники вдарили кабом, потрощені десять приватних осель, четверо жінок поранені. Житлові будинки стали мішенню для ворогів і в Цупівці. Там теж четверо потерпілих. За життя двох чоловіків борються лікарі. У Слов'янську на Донеччині авіабомба, скинута на торговий центр, вбила тридцятишестирічну продавчиню та поранила ще двох людей. Двоє постраждалих також у Краматорську та по одному у Костянтинівці і Федорівці. Ворожі безпілотники удосвіта атакували Суми, поранили двох братів, що охороняли базу відпочинку. Крім того, чотирма шахедами окупанти вдарили по Хотінській громаді, п'ять дронів скерували на Верхньосироватську, а на Юнаківську скинули чотири каби. Наслідки влучань там ще з'ясовують.
Понад півтисячі ударів за добу завдали росіяни по прифронтовому Запоріжжю. Задіяли майже три сотні безпілотників, а ще атакували з артилерії, реактивних систем залпового вогню та авіації. В обласному центрі рятувальники знищили півтонну авіабомбу, що впала на території дачного кооперативу і не розірвалася. Знищено в тилу ворога на Запорізькому напрямку українські воїни спалили російський зенітно-ракетний комплекс С триста. Найімовірніше за допомогою дрона-бомбера, адже на відео видно, як безпілотник сів у полі та спостерігав, як догорає установка. На Запорізькому відтинку цієї ночі було відносно спокійно. Наші воїни відбили близько п'яти атак ворога біля Гуляйполя та Оріхова. А от на Покровщині ситуація залишається однією з найскладніших. Росіяни не полишають спроб захопити місто. Цієї ночі вони йшли на штурми близько трьох десятків разів. Ну і також активно ворог намагається йти вперед на Курщині. Відбито одинадцять атак, інформують у Генштабі. Ну а сорок сьома окрема механізована бригада поширює відео із танком «Черепашкою». На цю машину наварили чимало заліза, аби захистити від наших ударних дронів. І хоча вона витримала шість підривів на протитанкових мінах, зрештою влетіла у яму, з якої через свою вагу виїхати не змогла. Звісно, оператори дронів сорок сьомої швидко її спалили. Далі про ворожі втрати. І дані від Генштабу маємо такі. Мінус тисяча триста вояк у ворожої армії не дорахувалися за останню добу. Загалом від початку повномасштабки окупанти втратили вже понад вісімсот шістдесят дев'ять тисяч осіб. За учора у них знищено п'ять танків, одинадцять бронемашин та сто тридцять вісім автівок. Ще спалено двадцять шість артилерійських систем, також мінус дві установки П П О. А загалом від двадцять четвертого лютого двадцять другого ця цифра сягнула тисячі вісімдесяти трьох знищених комплексів. І причудова тенденція останніх днів – п'ятнадцять протиповітряних систем ворога знищено всього за тиждень. По літаках їх у росіян збито триста сімдесят, гелікоптерів триста тридцять один. Ну і про флот на сам кінець потоплено двадцять вісім кораблів та катерів, субмарину та один пором-заправник ворога. Президент Франції Еммануель Макрон дав публічну відсіч американському лідеру Дональду Трампу. Напередодні вони зустрічалися у Білому домі, і у тій частині їхніх переговорів, до якої були допущені журналісти, Макрон назвав Росію агресором, заперечив, що Сполучені Штати надали Україні більше допомоги, аніж Є С, і заявив, що за агресію має платити агресор, а не жертва, і що будь-яка мирна угода, не підкріплена гарантіями, завершиться новим нападом. Власна кореспондентка Т С Н у США Ольга Кошеленко із деталями цього видовищного візиту.
Дональд Трамп зустрів Еммануеля Макрона на ганку західного крила Білого дому як старого друга. Цих двох пов'язує тривала історія знайомства. Трамп випробував на гостеві своє фірмове рукостискання, коли він міцно тягне руку співрозмовника на себе. Досвідчений Макрон відповів тим самим. Президент Франції звертається до Трампа «дорогий Дональде», говорить про спільний порядок денний, але водночас точно і врівноважено відбиває усі неправдиві твердження Трампа.
Зустріч відбувалася у треті роковини повномасштабного російського вторгнення, але президент Сполучених Штатів не говорить про співчуття. Насамперед він хоче повернути гроші, витрачені його попередником на Україну, через укладання угоди про корисні копалини. Заради неї навіть готовий прийняти Зеленського цього або наступного тижня у Білому домі.
It looks like we're getting very close.
Схоже, що ми наближаємося, працюємо над угодою, і я вважаю, що вже дуже близько до укладання угоди, за якою повернемо наші гроші.
Uh, the deal's being worked on. We're, I think, getting very close to getting an agreement where
Макрон парирував: повернення коштів – гарна ідея, але платити має не жертва злочину.
Я підтримую ідею, що спочатку відшкодування має отримати Україна, тому що це вони втрачають своїх громадян і зазнають руйнувань від нападів.
I support the idea to have Ukraine first being compensated because they are the ones who have lose a lot of their fellow citizens and they're being destroyed by these attacks.
По-друге, усі, хто платили, можуть отримати відшкодування, але не від України, від Росії, тому що це не вони були агресором.
Second, all of those who paid for can be compensated, but not by Ukraine, by Russia, because they were the ones to aggress.
Далі Трамп переходить на свою улюблену тему, нібито Сполучені Штати вклали в допомогу Україні у рази більше, ніж Європа, і на гірших умовах. Макрон перебиває його, акуратно взявши за руку. Є С надають Україні відсотки від заморожених російських активів, а не беруть їх собі. А загальний європейський внесок більший, аніж американський.
Europe is loaning the money to Ukraine.
Розумієте, Європа дає гроші Україні у позику, вони отримують свої гроші назад.
They get their money back.
Uh, we, we paid. We paid sixty percent of the total for, and it was through, like the U S, loans, guarantee, grants, and we, we provided real money, to be clear.
Насправді ні, якщо чесно, ми заплатили шістдесят відсотків від загальної суми. І так само, як і зі Сполученими Штатами, це були позики, гарантії і гранти, реальні гроші.
We have two hundred thirty billion frozen assets.
Ще один раунд між президентами виник на спільній прес-конференції. Трамп похизувався своїми стосунками з Путіним, які, за його логікою, і мають слугувати гарантіями неповторення війни.
Well, thank you very much, everyone. Great honor to be here with him at night, and I'd say, who would ever sign a thing like this?
Макрон розповів, що особисто він перестав спілкуватися із Путіним після військових злочинів, вчинених у Бучі.
C'est en particulier, il y a un an, euh, il veut la paix.
Але якщо президент Трамп має можливість вплинути на російського президента, він це підтримує.
Nous voulons la paix, on est totalement d'accord. Nous voulons un deal rapide, plus de prospérité aux États-Unis et en Europe.
Втім, застерігає, Путін не раз брехав. Вірити йому на слово не можна.
Uh, yeah, go ahead, please.
Мир не повинен означати здачу України.
Countries have done enough on the border to... I think it's to the very much benefit of Russia to make a deal and to go on with, uh, go on with leading Russia in a very positive way.
Я думаю, для Росії дуже вигідно укласти угоду і скерувати країну у дуже позитивному напрямку. Це те, що треба зробити, але я насправді вірю, що він хоче укласти угоду.
That's, that's what you have to do. But I really believe that he wants to make a deal.
Може, це не так, але я вірю, що він хоче укласти угоду.
May be wrong, but I believe he wants to make a deal.
And I had several discussions, especially the beginning of twenty twenty-two, several times, seven hours with President Putin,
Я мав кілька розмов, особливо на початку дві тисячі двадцять другого року, кілька разів, сім годин із президентом Путіним, за п'ятнадцять днів до початку агресії.
fifteen days before
Він все заперечував, але в нас не було безпекових гарантій.
launching of the, the attack. He denied everything, but we didn't have security guarantees.
Тому сила і потужності для стримування – це єдина можливість бути впевненими, що домовленості будуть дотримані.
So this is why being strong and having deterrence capacities is the only way to be sure it will be respected.
Я наполягав на цьому. Я вважаю, що США мають можливість це зробити.
На запитання, чи вважає він Путіна диктатором, Трамп відповів, що не кидається такими словами легковажно.
Because I didn't know if I could say that. Permanent peace. My meeting with President Macron today.
Минулого тижня, втім, він, не вагаючись, кілька разів назвав диктатором Зеленського.
Thank you.
До Путіна, підтвердив президент Сполучених Штатів, він збирається у гості. Але не дев'ятого травня, як писали у газетах. Це зарано, додав американський лідер.
Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один.
На одному боці із країною-агресоркою Сполучені Штати двічі проголосували в ООН разом із Росією щодо резолюції про війну в Україні. За словами експертів, нова адміністрація США наочно продемонструвала зміни у зовнішній політиці Вашингтона. Першим було голосування на Генасамблеї ООН. США внесли туди власну резолюцію до третьої річниці повномасштабного вторгнення. У документі не було звинувачень у бік Росії та слів про підтримку України, а лише заклики до миру. Цей документ Москва підтримала, а європейські союзники, які разом із нашою державою підготували іншу резолюцію, намагалися внести у документ правки. Зокрема, щоб у тексті згадувалося, що війну розв'язала Росія. Сполучені Штати також проголосували проти української резолюції і опинилися у списку із Москвою та її сателітами, що також голосували проти. А от згодом Вашингтон поставив свою резолюцію на голосування ще й у Раді безпеки ООН без європейських правок. І там її ухвалили за підтримки Росії, Китаю та ще семи держав. Європейські країни під час цього голосування утрималися. За три роки повномасштабного вторгнення Радбез ООН так і не зміг ухвалити резолюції із засудженням російської агресії, бо їх блокувала Росія, яка має в цьому органі право вето. Свою угоду щодо корисних копалин Україні запропонував Євросоюз. Заява про це пролунала від єврокомісара із питань промислової стратегії. Напередодні під час візиту до Києва Стефан Сежурне запропонував українським урядовцям взаємовигідну угоду щодо критичних мінералів.
Avec les États-Unis, nous continuons à, à le penser, euh, et tout comme
Чиновник заявив, що двадцять один із тридцяти критично важливих матеріалів, яких потребує Європа, може надати наша держава у рамках партнерства.
euh, nous avons
Єврокомісар окремо наголосив, що партнерство це буде взаємовигідним, адже Європа ніколи не вимагатиме іншої угоди.
on ne connaît que des perdants, c'est peut-être.
Вочевидь, це був натяк на позицію Сполучених Штатів, президент яких наполягає на поверненні грошей, які його країна надала Україні для захисту від російської агресії. Дякую за підтримку України. Такі слова і фото президента разом із західними партнерами Зеленський оприлюднив у соцмережах. На світлині поруч із синьо-жовтою батьківщиною мати лідери країни джі сім, які напередодні приїжджали до столиці на саміт, у треті роковини із початку повномасштабного вторгнення разом з іншими посадовцями говорили про справедливий мир для України, військову та фінансову допомогу. Зокрема, гості пообіцяли надаватимуть додаткові системи Пе Пе О, артилерійські снаряди, а також продовжать навчання українських військових за кордоном. Ну а ще прискорять інтеграцію України в міжнародні організації Є С і НАТО. Підтримку нашій державі, окрім іноземних делегацій, напередодні висловлювали тисячі людей. Синьо-жовтими стягами мітингувальники заполонили вулиці Парижа, Лондона, Афін, Брюсселя та ще десятків світових столиць. А кольори нашого прапора, окрім батьківщини матері, освітлювали парламенти Канади, Ейфелеву вежу, будівлю Єврокомісії, ворота Героїв у Відні чи Бранденбурзькі ворота у Берліні.
Головне тепер, аби ця солідарність з Україною не йшла у розбій із подальшою чіткою та твердою позицією підтримки і визнанням Росії терористом. Пишіть свої думки з цього приводу під нашим випуском. Не забувайте також про підписку, лайк, дзвіночок. І повертаємося до новин. Контрабандні коштовності на Волині на пункті пропуску Ягодин у рейсовому автобусі, що прямував із польського Щецина до Києва, виявили майже двадцять вісім тисяч дорогоцінних каменів. Пакунок сховали під підлогою транспортного засобу. Загальна маса коштовного каміння – триста п'ятдесят п'ять каратів. Знахідку вилучили, для оцінки її вартості призначена експертиза. Від її висновків і залежатиме, чи загрожує водієві кримінальна відповідальність, але штраф він платитиме вже зараз. Небезпечна крига. На Закарпатті врятували двох дітей, які провалилися під лід. Вони брати, їм шість та чотири роки. Хлопчики втекли гратися до озера неподалік від будинку, але опинилися у крижаній воді. Крики синів вчасно почула мати і кинулася на допомогу. Жінка змогла самостійно витягнути дітей з води і викликала швидку. А от у Хусті рибалкам довелося викликати рятувальників. Лід під чоловіками тріснув неподалік від берега. Один зміг вибратися самотужки, щоб витягнути другого, задіяли човен та мотузки. Із переохолодженням його передали медикам. У столиці погіршився стан повітря. Влада закликає людей бути обережними, зачиняти вікна, обмежитися у прогулянках та пити багато води. А якщо маєте очищувач повітря, увімкнути його на максимум. До цих рекомендацій киян та гостей столиці закликає міська влада. Все через погіршення стану повітря. У ка ем де а заявляють, що явище тимчасове, його пояснюють підвищенням концентрації завислих речовин, тобто пилу. Останні дні у Києві були практично безвітряними, через що домішки у повітрі над Києвом не розсіювалися. У Одеському археологічному музеї оживають експонати. Понад півсотні артефактів, деяким майже по три тисячі років, сканують, щоб виготовити три де-моделі. Це допоможе зберегти їх від війни та руйнування часом. Ну а згодом глядачі на віртуальних сторінках музею побачать унікальні речі, які не виставляли понад сто років. Як триває ця робота у музеї, бачив Сергій Осадчук.
Артефакт, якому тисячі років, і сучасна техніка поруч. В закритих приміщеннях музею облаштували справжню лабораторію, де впродовж кількох днів древній експонат перетворюється на три де-модель.
Це дуже сучасний якісний фотоапарат, два е, прилада для освітлювання е, та інші допоміжні засоби, як, наприклад, навіть Ось такі ось підставки для предметів, котрі можна використовувати, щоб сфотографувати предмет з усіх кутів.
Експонат розташовують на поверхні, яка обертається. Міліметр за міліметром сканер проходить усі його частини. Це називається фотограметрія. Далі дані завантажують у потужний комп'ютер для моделювання. Працівники музею кажуть, їм, гуманітаріям, довелося освоїти складний технологічний процес.
Це абсолютно, бачите, воно вже таке має вигляд. Про, про сканер, да, це модель ми робимо таким чином, щоб потім не тільки могли продемонструвати всім бажаючим, тим, хто цікавиться, але ми задаємо за допомогою контрольних точок ось цих, ми її масштабуємо. Тобто ця модель, вона має реальний масштаб.
Вчилися швидко, щоб зберегти унікальні колекції від знищення. Два роки тому музей вже був атакований, тоді лише дивом вдалося врятувати все цінне. Віртуальна копія убезпечить від наслідків ударів. шістдесят експонатів уже відскановані.
Ми не знаємо, да, чим закінчиться цей день, ми не знаємо, чи виживемо ми і наші моделі, да, чи і наші артефакти. Ну, на жаль, така ситуація. По-друге, експозиція зараз згорнута. Мені сумно бачити ці пусті зали, тому, зробивши три де-моделі, у мене з'являється новий інструмент спілкування з нашим глядачем.
Зберегти хочуть не лише унікальні експонати, а й залишити нащадкам саму будівлю музею, яка є пам'яткою та охороняється ЮНЕСКО. Для цього використовують великий лазерний сканер.
Тобто він стріляє лазером, отримує відповідь, створює хмару точок. Хмара точок – це фактично те саме, що ми отримуємо в результаті фотограметрії, але не з фотографій, а одразу з лазерної дати. Ми, по-перше, бачимо, яка будівля була з самого початку. По-друге, це дає достатньо точні дані для можливої реставрації або відбудування будівлі або об'єкту в майбутньому.
Після завершення роботи усю колекцію завантажать на три де-платформу Sketchfab, де віртуальний артефакт можна буде навіть купити. А згодом усі експонати з'являться на сайті археологічного музею, і відвідувачі зможуть навіть побачити те, що наживо не виставлялося останні сто років. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, Т С Н, один плюс один.
Ну і на цьому у мене все. Більше новин дивіться вже о чотирнадцятій нуль нуль. Аби не пропустити, підпишіться на наш канал, натисніть дзвіночок і лайк теж не зайве. Тож дякую і до зустрічі.